Слава Україні! Героям слава! Це програма «Музичний дарунок». Саме зараз ефірний час присвячений іменинникам, які народилися у ці осінні дні. З особливим трепетом ми вітаємо тих людей, котрі подарували нам життя, виховують і благословляють у дорогу, найдорожчих наших татусів. Нині слова подяки і любові адресовані коханому чоловікові і дорогому батькові. двадцятого жовтня, день народження, п'ятдесят років святкує Федір Федорович Кузьмич із селища Битків Надвірнянського району. З нагоди свята ювіляра вітають дружина Галина, син Роман з дружиною Богданою, дочка Уляна з чоловіком Юрієм, донечка Софійка. Міцного здоров'я, сімейного затишку, життєвої енергії, натхнення та здійснення всіх задумів, щоб ваша життєва дорога була осяяна світлом любові і добра, щоб у домівці завжди квітла весна, серце повнилося радістю, а ваша праця приносила щедрі плоди. Пан Федір – надзвичайна людина, він коханий та турботливий чоловік, хороший батько і добрий господар. Діти пишаються, що мають такого татуся. Дружина каже, з ним, як за горою, затишно та спокійно. Розрадить, приголубить, поцілує. Федір Федорович з легкістю долає всі труднощі, з оптимізмом дивиться в майбутнє, ніколи не зупиняється на досягнутому, а йде вперед до здійснення мрій. Чоловік рішучий, добрий та мудрий. Найбільше у світі любить свою сім'ю. У них черпає позитив, енергію та сили. У свій зовсім молодий вік пан Федір має чималий життєвий досвід. Він став авторитетом для своїх рідних. Тож будьте завжди прикладом для наслідування. Любіть, творіть та приємно дивуйте. Наш славний та рідний, найкращий у світі. З тобою нам завжди затишно й світло. Ти гарний господар і татко хороший, даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати і словом, і ділом. Що в рідному домі нам було надійно та щиро, живи нам на радість у щасті та мирі. Хай Бог посилає здоров'я і сили у дружній родині, усі ми щасливі. З днем народження!
Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш від вітру й тривог.
Добрий, сильний і люблячий тато, хай нам він береже тебе Бог. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Найдорожче для нас в цілім світі твої мудрі слова і любов. Ти з душею і серцем чи жити, ми частинка тебе, твоя кров. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Ми з тобою одне, ми родина, і такого ніде не знайти. Половина серденька дитини, слову тато належить завжди. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.